Щоб нащадки пам'ятали, Незавертайлівка святкує День визволення від німецько-румунських окупантів. Капвкладення без відкладення, ремонт шкіл та садків триває. Туристичний сезон, нові тури Придністров'ям. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Весна визволення у Придністров'ї. Мир у 1944 році прийшов до кожного будинку від Кам'янки до Дністровська. Незавертайлівка його зустріла вранці 11 квітня. Вночі селяни розповіли радянським розвідникам про розташування ворога, його чисельність і бойову техніку. І вже о 6:30 операцію зі звільнення Незавертайлівки було повністю і без втрат завершено.
Село Незавертайлівка. Від будинку культури йде колона пам'яті до меморіалу слави. Тут братня могила, 458 прізвищ.
Мой прадедушка Булцел Трофим Максимович, он здесь даже записан.
Мій прадід Булацел Трохим Максимович пішов на фронт у 42-му році, брав участь у визволенні нашого села. Ми не забуваємо з родиною, приходимо на меморіал, покладаємо квіти. За командуванням цієї людини, Титова Іллі Самсоновича, було звільнено наше село.
З портретами героїв та живими квітами в руках за кожним знімком ціла історія подвигу тих, хто звільняв село у квітні 44-го.
У меня и один, и второй дедушка.
У мене один і другий дідусь пройшли війну. Один спочатку і до кінця повернувся додому живий. Другий пройшов усю війну, але коли повертався, його вбили у лісі. Ми дуже цінуємо пам'ять і про дідусів, і про бабусь, про всіх наших односельців. Ми завжди виносимо їх портрети, розповідаємо на уроках дітям.
Пам'ять про подвиги героїв зберігають сільські архіви, особисті щоденники, фото, листи. Ці документи відбивають хроніку тих подій.
Освобождала наше село 394-я Криворожская.
Звільняли наше село 344-та Криворізька червонопрапорна дивізія, до якої входив 808-й, 810-й і 815-й стрілецькі полки. Саме нас звільняв 810-й стрілецький полк під командуванням Іллі Самсоновича Титова. В ніч на 11 квітня цей стрілецький полк пішов у нашому направленні. В село він зайшов о 5 ранку. Зосередитися в центрі біля церкви – так було написано в одному із щоденників. У полон взяли 150 німецьких та румунських солдатів.
Незвертайлівку звільнили без втрат. Її герої на фотокартках. На світлині зліва той самий полковник Тітов. Його дуже добре пам'ятають місцеві. Він неодноразово приїжджав до села з родичами загиблих.
Одна из родственниц передала в музей.
Одна із родичок передала до музею лист своєї дочки. Це розвідниця Жукова Антоніна Васильівна. Її мати приїхала. Це була єдина її дочка, і вона передала фотографію та лист. Лист написала її подруга про те, що вона загинула.
Всього понад 1500 мешканців села Незвертайлівка встали на захист своєї батьківщини в роки Великої Вітчизняної війни. Понад 500 додому не повернулися. На згадку про героїв хвилина мовчання і живі квіти.
В Молдові георгіївська стрічка під забороною. Таку поправку до законодавства напередодні ухвалив парламент сусідньої держави. Під табу потрапили і латинські літери Z та V. У сусідній державі зараз режим НС через події в Україні. Тим, хто використовуватиме ці знаки, загрожує штраф фізичним особам від 245 до 490 доларів, юридичним – 980. Також Кишинів має намір заборонити показ радянських фільмів про Велику Вітчизняну війну.
Дорогие, любимые наши дубоссарские женщины.
Дорогі улюблені наші дубосарські жінки.
Це не вітання із 8 березня, хоча у залі палацу справді лише жінки. У 92-му вони склали роту матеріально-технічного забезпечення «Дубосар». Сформувалася вона спонтанно 1 березня після загибелі першого начальника міліції Ігоря Сіпченка.
Коли вночі з першого на друге відбулися ці події і виявилося, що наші чоловіки, сини сидять в окопах, була дуже холодна ніч, і мами вже пішли подивитися на своїх дітей. Вони голодні, холодні, і ми стихійно зібралися їх чаєм напоїти. Зібрали гроші, щоб у буфеті щось купити, а потім схаменулися, який чай треба годувати, і всі почали приносити продукти. У буфеті розгорнули їдальню. Спочатку тільки своїм носили на греблю, у сквер енергетиків, а потім і на залізобетон та Рогівську розвилку почали їздити, їх годувати.
Таких пунктів приготування їжі у Дубосарах було 15. Містились переважно в дитячих садках та школах. Галина Олімпієва, донька ветерана Великої Вітчизняної, не змогла залишитись осторонь. Розвозила їжу по позиціям, залишивши вдома трьох неповнолітніх дітей.
Я хотела светлого будущего.
Я хотіла світлого майбутнього для своїх дітей, щоб вони розмовляли тією мовою, якою перше слово сказали, тому я не замислювалася. Спочатку страху не було, не зовсім розуміли. Страх з'явився, коли почули перші вибухи, коли кулі пролітали повз.
Ми зі своїми завданнями впоралися, забезпечили тил у повному обсязі. Хочу всім вам подякувати, що ви такі сміливі, швидкі, активні патріоти нашого міста.
За мужність, відвагу, відданість Придністров'ю. Понад 60 жінок роти матеріально-технічного забезпечення сьогодні нагороджені ювілейними медалями.
Біля Рогівської розвилки в Дубосарах заклали сад пам'яті. Назва говорить сама за себе. Так вирішили увічнити пам'ять захисників Приднестров'я, загиблих на цьому місці у 1992 році.
У нас осталось 9 объектов, где-то на 10 миллионов рублей.
У нас залишилося 9 об'єктів на 10 мільйонів рублів.
И мы нам подтвердить, что, наверное, нам повезло то, что мы раньше начали проводить тендера, приступили к работе.
І нам пощастило, що ми раніше почали проводити тендери, розпочали роботу.
Слободзея, теоретичний ліцей – один із об'єктів у районі, де йде ремонт. Тут уже нові вікна, двері, опалення.
Мы уже завершаем, мы на период каникул, дети были в каникулах, вот они подрядчики организовали, что они заменили, круглосуточно работали, это крыло полностью поменяли.
Ми вже завершуємо. Діти були на канікулах, підрядники цілодобово працювали. В цьому крилі повністю замінили систему опалення, вже й підключили.
Відразу перевірка. У будівлі тепло, раніше труби постійно протікали.
Трубы уже где-то прямо прогнивали, и приходилось кускам заменять.
Труби вже прогнили, міняли частинами.
Ну, типичная ситуация для республики.
7 лет школе.
Вот за прошедшие 5 лет где-то вот процентов на 30 мы добились решения этой проблемы по ремонту школ, детских садов.
Типова ситуація в республіці. За минулі 5 років десь на 30% ми завершили ремонт дитсадків та шкіл.
В этом году ввиду ситуации программу пришлось заморозить.
Цього року через ситуацію програму довелося заморозити.
Ну, кроме тех объектов, которые уже были начаты с начала года, их мы завершаем, вот этот объект в том числе.
Крім тих об'єктів, відновлення яких вже розпочали з початку року. Їх ми завершуємо. Цей об'єкт у тому числі.
Но
Оновлять у ліцеї і освітлення, у спортзалі також роботи, усі закінчать до травня. А це вже Тирасполь, один зі столичних дитсадків. Йому більше півстоліття. Капітальний ремонт тут уперше.
Мы не планировали заходить так капитально. Так? Вот. Мы планировали собрать обои и как бы поменять.
Ми не планували ремонтувати так капітально, мали намір здерти шпалери і поміняти їх. Коли почали знімати, штукатурка залишалася на шпалерах, почало опадати аж до каменю, і тоді вирішили робити все капітально.
Проблем із матеріалами немає, використовують місцеві матеріали, штукатурять стіни, міняють підлогу, а ще сантехніку, електрику, опалення. У дитячому садку є проблема з харчоблоком, потрібно оновити вентиляцію. У планах новий дах і двір. Зараз весь асфальт у тріщинах. А це Бендери.
Наш детский сад существует с 1992 года.
Наш дитячий садок існує з 1992 року, наймолодший у місті.
Это детский сад самый последний в городе Бендеры, который строился.
Будувався у 92-му році.
Сами вы понимаете, что он строился в 92 году.
Це був пік війни.
Это был пик войны как раз, заканчивался, наполняемость.
Наразі заклад відвідує 147 дітей, 100% наповнюваність. Район у нас дуже насичений молодими сім'ями, тож дітки у нас є.
Район очень насыщенный молодыми семьями, поэтому детки у нас есть.
Тут також ремонт. У дитсадка була проблема з покрівлею. Під час дощів збирали воду тазиками. Тепер дах новий.
Нам поменяли все окна, все двери.
Нам поміняли всі вікна, всі двері, нам роблять дах, ось уже закінчують.
Нам делают крышу, вот уже заканчивают.
У планах ще капітальний ремонт коридору, музичної зали і, звичайно ж, дворових навісів.
И как бы в планах еще ремонт, капитальный ремонт коридора.
Дитсадки та школи – капвкладення, які відкладати не можна. Про це після перевірки на об'єктах говорили в уряді. Програму скоротили, щоб був резерв і зарплата, пенсії, зазначив прем'єр. Але там, де роботи розпочали, треба завершувати.
Pridnestrovie продовжує надавати допомогу українським біженцям. Більше 28 тисяч чоловік в'їхали до нашої республіки з 24 лютого. Близько 22 тисяч з них зареєструвалися для тимчасового проживання. Працюють пункти тимчасового розміщення, їх 7, коштом держави, проживання та харчування. Допомогу з перших днів надають і пересічні громадяни, і організації, однак запаси продовольства і побутової хімії закінчуються. Їх треба поповнювати.
Вот что есть овсянка.
У штабі волонтерів «Ми поряд» підраховують запаси продовольства для біженців. Підсумки ревізії невтішні, майже не залишилось цукру, крупів, чаю та солодощів.
Едой, химией, вещами.
Їжею, хімією, речами допомагають. А насамперед потрібна їжа. Ось зараз прийшла, сказали, немає нічого, прийти згодом. Коли буде, то наберуть. Дали номер телефону, зараз нема нічого.
Продуктов питания не хватает просто.
Продуктів не вистачає просто катастрофічно. Те, що нам допомагали організації та підприємці, люди, що приносили, буквально 2-3 дні і все це розходиться. Люди приходять, дивляться, питають. І ми намагаємося усім, хто звертається, допомогти продуктами харчування. І, звичайно ж, ще питання стоїть із побутовою хімією. Це пральні засоби, мило, шампунь, засоби особистої гігієни. З побутової хімії майже нічого не залишилося. Ні порошку, ні мила, ні миючих, ні шампунів немає. Тільки пара тюбиків зубної пасти залишилася і туалетний папір.
На вибір поки що тільки молочні суміші дітям до року, решта у дефіциті. Крім продуктів, потрібні одяг та взуття на весну. Для дітей та дорослих. Волонтери та добровольці продовжують допомагати.
Принес спортивные хорошие, принес.
Приніс спортивні гарні джинси, сорочки. Діти з усього виросли. Тут я вперше. Щоб усі були такі, як я, допомагали біженцям.
Конечно, надо.
Звичайно, треба допомагати людям.
Запаси продуктів та речей треба постійно поповнювати. Біженцям необхідно все – від продуктів та іграшок до взуття та одягу. Допомога все ще необхідна. Яка саме, можна дізнатися за телефоном у Тирасполі 5 25 55. Штаб «Ми поруч» працює у будні з 10 ранку до 16 години.
Ми про нього забули, він про нас ні. Ковід не здається, вірус продовжує мутувати. Новий штам XE, його вже підтвердили в Індії та Великій Британії, а в Китаї черговий спалах, цього разу стелс омікрону.
У Китаї дежавю, Україні знову масовий карантин. Все як і 2 роки тому через ковід-спалах. Ось так на вулиці китайці здають тест на стелс Омікрон. Це новий штам. Індія тут також посилюють заходи карантину. Там підтвердили ще один штам, так званий XE. Його вперше виявили у Великій Британії. Історія знайома. Нова корона в рази заразніша. А що у Придністров'ї? Поки що стабільне ковід-зниження, кажуть епідеміологи.
Статистические сведения по
Наразі статистичні відомості щодо захворювань на ковід вказують на стабілізацію, на низький рівень у межах 80-88 випадків.
Раніше один хворий на коронавірус заражав близько 10 людей. Зараз набагато менше.
Коэффициент распространенности, он
Коефіцієнт поширеності за останні 2 тижні не виходить вище за одиницю. Це означає, що один хворий заражає менше одного контакту, в середньому в оточенні.
У нас зняли майже всі карантинні заборони, залишилися лише маски. При цьому епідеміологи кажуть, розслаблятися рано, ковід підступний.
Риск повторения.
Ризик повторення ситуації з зростанням захворюваності, пов'язаним із новими варіаціями, зберігається. Важливий момент – це усвідомлення необхідності щеплення.
Щеплювальні кабінети у всіх містах та районах. На вибір – Модерна, Pfizer, Sinovac. Досить для вакцинації та ревакцинації. Пам'ятаємо, що карантин пом'якшили, але пандемія не закінчилася.
Бендерська фортеця, туристичний інформаційний центр Придністров'я відкрився менше року тому. За останні 2 місяці його відвідали 500 туристів, за півроку вп'ятеро більше. По гостям центру можна вивчати карту світу: Італія, Франція, Чехія, США, Канада, Німеччина, Японія і не тільки.
Кто-то приезжает к нам на день, кто-то
Хтось приїжджає до нас на день, досить багато залишається на 2-3 дні. Заздалегідь бронюють. В основному це неорганізовані групи, по одній, дві, три особи. Туристи самі подорожують, самі складають свої маршрути. Наш інформаційний центр потрібен для того, щоб зробити відвідування республіки максимально комфортним, безпечним та корисним для гостей. Ми надаємо різноманітну інформацію, починаючи від грошових питань, обміну валюти тощо, до таких питань, як розміщення, де можна поїсти, які місця можна відвідати.
Що, де, коли подивитися, все залежить від інтересів гостей і часу, який вони мають. Фахівці розробили понад 30 туристичних маршрутів на будь-який смак. Там і піші екологічні прогулянки, і поїздки православними святинями, а також екскурси у традиції народів Придністров'я, плюс, звичайно, гастрономічні тури.
Гостям из дальнего зарубежья.
Гостей з далекого зарубіжжя, Європи та інших країн дуже цікавить наша історія. І, звичайно, тури з можливістю скуштувати наші етнічні місцеві страви. У нас поруч є і молдавське подвір'я, і те, що пов'язане з історією СРСР. У нас дуже багато можливостей запросити наших туристів та спробувати будь-якого плану страви. Дуже часто цікавляться нашим виробництвом. Це рибне виробництво, осетрова ферма, текстильне виробництво.
Туристичну карту республіки постійно оновлюють. Нещодавно на ній з'явився незвичайний маршрут соцреалізму в будівлях Придністров'я. Туристам показують будинки, збудовані за радянських часів, мозаїка, цегляна кладка, архітектура СРСР. Новий туристичний сезон вже стартує, а інформаційний центр чекає на гостей. Біля Рогівської розвилки в Дубосарах заклали сад пам'яті. Назва говорить сама за себе. Так вирішили увічнити пам'ять захисників Придністров'я, загиблих на цьому місці у 1992 році. Рогівська розвилка. 14 березня 92-го на цьому місці загинули 9 захисників республіки. Про жорстокі бої і трагічно обірвані життя тут нагадує пам'ятний знак. Тепер буде і сад пам'яті. Його заклали сьогодні. Ідея озеленити це місце належить учням другої школи. Дубосарці підтримали.
Это священное для дубосарцев место.
Це священне для Дубосар місце. 30 років тому тут точилися запеклі бої. Молдо-румунські націоналісти напали на Дубосари, хотіли розбити нашу республіку. Дубосари дали відсіч. Загинули на цьому місці захисники Придністров'я. Щороку, 14 березня, ми проводимо тут пам'ятні заходи. Настав час працювати із благоустрою.
Для нас огромная честь.
Для нас величезна честь допомагати облаштовувати такі місця, які зберігають пам'ять тих часів 92-го року. Ми можемо дякувати їм за те, що віддали життя, і ми бачимо мир на нашій землі.
14 березня 92-му на цьому роздоріжжі чергували ополченці східних електромереж. Після війни енергетики самі розробили проект, виготовили та встановили пам'ятник загиблим колегам. Пізніше збудували тут і альтанку. Сьогодні разом з учнями закладають пам'ятну алею.
Во время военных действий.
Під час воєнних дій тут загинули наші хлопці. Ми їх годували, возили сюди. Дівчата, усі, хто тут бере участь, це учасники бойових дій. Ми приїжджаємо сюди не лише 14 березня. Поливаємо, прибираємо, і від імені організації я хочу подякувати усім, хто пам'ятає і вирішив продовжити ці традиції, і всім, хто допомагає.
На Рогівському роздоріжжі висадили черемху і горобину. Дерева не садові, але гарні будь-якої пори року. А ягоди кольору крові нагадуватимуть, якою ціною завойований мир.
І до спорту. Амоліга 2022. Сезон вже стартував. У першому турі наш «Авангард ТБ ПМР» здобув перемогу над клубом «Єловени Газ» 2-1. Сьогодні поєдинок другого туру. Наша команда побореться з командою «Динаміс».
Я расскажу тебе в стиле хип-хопа, как зарождалось движение, сука. Тизер першого туру Амоліги виглядає як блокбастер. Шоу європейського рівня і голи під стать. Тепер їх можна побачити на міжнародній платформі. Інстат ТБ розпочала співпрацю з Амолігою. Ігри чемпіоната Сока по всьому світу.
У нас платформа, смотрите, Инста ТВ
У нас платформа, дивіться, Інстат ТБ. Це спортивна платформа, що швидко розвивається, яка працює не тільки в Молдові чи Європі, а ми працюємо в більше 49 країнах в Африці, Америці, Індії тощо.
Доступ до інтернет-платформи є у всіх. Реєстрація легка. Вводимо свій логін та пароль і підтверджуємо обліковий запис через електронну пошту. Все можна дивитися матчі. У кожному турі є безкоштовні. Статистика, аналітика та скаутинг для тренерів, команд та глядачів. Розгорнута інформація надходить учасникам Амоліги одразу після матчів. Особлива увага до нашої команди «Авангард ТВ ПМР». У дебютному матчі «Авангард» переміг команду з Єловен 2-1. Другий матч клубу першого Придністровського ви зможете побачити у прямому ефірі на нашому каналі. Лайв почнеться сьогодні о 21:55. Граємо проти «Динаміса». Ще одного новачка цього сезону. Не пропустіть.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.